Що чекає на українців після переговорів?
70% українців не повернеться до України. Де вони беруть ці цифри? От що це за рандом такий? Кому наші українці, 70%, які там, кому вони нахер потрібні? От скажіть мені, будь ласка, невже ви не маєте родичів, я не знаю, знайомих, ну, якихось там друзів за кордоном, які не виють, що вони хочуть повернутися? У мене таких безліч просто. Це треба визнати. Міністр національної єдності Чернишов. Після того, як в Україні стане безпечно, до країни повернеться лише 30%. За його словами, зараз уряд розробляє практичні моделі, які заохочуватимуть повернення українців і запрацюють уже цього року. Ой, що з цим світом не так? Тобто люди виїхали, у кожного своя ситуація, не маємо права казати, що ті, хто поїхали, вони зрадники, а ті, хто залишились, вони патріоти. Ну, це ж не так, розумієте, да? Коли людина надягає на себе вишиванку і кричить «Слава Україні! Героям слава», це ще нічого не значить. Бо головне конкретні дії. А коли вимушена людина поїхала, рятуючи від смерті війни себе, своїх рідних, своїх дітей, своїх, я не знаю, там, хворих родичів і таке інше, да? І звідти вона донатить, і звідти вона підтримує економіку або нашу армію, ну які питання? Ну, справа не в тому, справа в іншому. Ми з вами сидимо тут під обстрілами. Наші бійці за свій рахунок ремонтують автівки, знімають квартири, що вони тільки не роблять, скидаються в загальний котел, да, для потреб своєї роти, чи бригади, чи батальйону. А держава наша хоче замотивовувати, і я ж, ну, впевнена, що це про кошти мова тут іде, людей повертатися. Так, значить, оця ініціатива до заохочення туристів, які поїхали, так ми називаємо тільки тих, хто поїхав, і все, і він відрікся від України, він не планує сюди повертатися, ніяк не допомагає Збройним силам України. Оці ці люди, до яких хочуть якось примінити цей закон. Що це буде? Як це буде виглядати? І чи буде взагалі?
Все, пряники закінчилися, нічого такого не буде і близько, що вони там хочуть зробити. Наступним кроком буде дуже жорстокі умови. Тобто не нате вам конфетку, да, приїдьте, заберіть її тут, на території України, а якщо ви хочете хоч раз ще в житті побачити якусь конфету, то ви маєте приїхати, ви мусите приїхати додому. Тобто отак буде наступна риторика і наступні закони. От подивитесь. 5 лямів за громадянство штатів. Трамп анонсував програму «Золота картка». А ми з вами бачили, що до громадянства, ми це дивилися питання щодо документів, якихось дозволів, мігрантів у Штатах. Він буде казати наступне, що приймаємо всіх, кривих, косих, ненормальних, але тільки за бабки. От бачимо, що відбувається. Тобто, ну, що тут дивитися. Зняття санкцій з Рашки в якийсь момент буде на столі, заявив Трамп. Теж ми з вами нещодавно таке бачили, що буде послаблення. Послаблення або скасування санкцій Штатами. Послаблення. Скасування не буде. Будуть оці диявольські перемовини баш на баш. Тобто тут ми не можемо скасувати, тут ми трошки послабимо, але за те, що ми не можемо скасувати, ми там вам дамо якийсь шлях в обхід. Ну, не можемо ми одразу робити великі кроки, будуть казати Штати до рашистів. Зупинки вогню без гарантій безпеки не буде. Українці мають бути впевнені, що завтра війна не почнеться знову, заявив Зеленський. На жаль, одне від іншого не залежить. Навіть будуть, якщо гарантії безпеки, на словах, звісно, це ще нічого не означає і ніяк нас не захищає. Прихильники Трампа хочуть змінити Конституцію США, щоб він обирався ще на один термін. Боже, яка схожа історія. Ай, чи буде змінена Конституція Штатів з приводу переобрання більше двох раз президентом країни? Так, якщо не він, то в нього є син.
Рамкову угоду із Штатами від України підпише перша віце-прем'єрка, міністр економіки Свириденко. Створення інвестиційного фонду для відбудови України. Україна і Штати будуть на рівних управляти цим фондом. Від Штатів міністр фінансів угоду має ратифікувати Верховна Рада. Україна передаватиме у фонд 50% доходів від монетизації всіх природних ресурсів, нафта, газ, корисні копалини, інфраструктура. Штати зі своєї сторони, а ну цікаво, також будуть робити відповідні внески. Відповідні чому? Фонд буде інвестувати ці кошти в розвиток України. Так, угода про інвестиційний фонд для відбудови України між нами і Штатами. Для нас. Цілком можлива ця угода. Я думаю, що як мінімум два пункти там будуть змінені або замінені. Для нас ця угода нічого доброго не несе, бо наша влада все спить і бачить, як вона буде ту допомогу тирити по карманах. Тут нічого нового. Але що я хочу сказати, якусь вигоду ми отримаємо з цієї допомоги, бо на два рази ці кошти будуть вкладені в якийсь мильний пузир для відбудови на території України, для відводу очей. А на третій раз вже оті люди, які займаються крадіжкою, да, у нас з вами крадуть і нашу Україну обкрадають, їм дадуть дуже добряче по голові. І щось буде таке побудоване прям монументальне. Тобто, ну, не те, щоб типа два великих міста вони збудують і побудують, але, ну, як мінімум, не знаю, дві території, дві території не такі великі, як місто, вони причешуть і приведуть до ладу, це точно. Нові переговори між Рашкою і Штатами почались у Стамбулі. Значить, після цих переговорів, що нам із вами, що для нас воно дасть по факту?
Після цих договорів буде реанімація якогось документа, який не було підписано. Нічого не дадуть ті переговори. Двійка жезлів, вона така, знаєте, вона проміжкова дуже така карта, вона прям, от ти стоїш і думаєш, як воно краще, а так не вийшло, давайте по-іншому. Тобто вона така пробна, карта пробник, якщо можна так сказати. Так що чекаємо ще на якісь переговори. Дякую.